Цей відділок поліції не схожий на інші. Ні, вони не переслідують нелегальних іммігрантів, як ті чоловіки в чорних костюмах. Вони переслідують мертвих людей. Фільм починається з того, що двоє поліцейських на ім'я Нік і Рой переслідують великого товстуна. Але це не звичайний великий товстун. Він дуже швидкий і може прилипати до стін. 3-4 дні тому Нік закопав шматки золота на своєму задньому дворі та посадив на них апельсинове дерево. Він живе зі своєю прекрасною дружиною на ім'я Джулія, і вона помічає це апельсинове дерево. Нік переключає розмову про їхнє фінансове становище, але Джулія запевняє його, що їй не потрібні жодні матеріальні речі, їй потрібен лише чоловік. У поліцейському відділку Нік розповідає своєму напарнику Бобі, що вирішив здати золото як доказ їхнього великого наркозатримання. Бобі намагається переконати Ніка продовжити їхній план, вказуючи на те, що Ніку потрібні гроші для Джулії, але Нік не хоче розочаровувати Джулію і твердо вирішив вчинити правильно. Нік обіцяє Бобі, що не втягне в це його ім'я. Несподівано Бобі каже, що він теж здасть своє золото, що Нік має рацію, аж раптом їхню розмову перериває інший поліцейський, який повідомляє, що у них є адреса ще одного наркосиндикату. Вони вирушають на чергову операцію з вилучення наркотиків. Дорогою Нік жартома передає по рації іншому поліцейському, що Бобі хоче сказати кілька слів мотивації для команди, яка їде з його друзями. Підтримуючи жарт свого друга, Бобі нагадує всім, що не можна потрапляти під кулі. Навпаки, саме Бобі стріляє в Ніка під час облави на наркосиндикат, кажучи, що не може дозволити Ніку здати золото. Бобі стріляє в Ніка, і той падає насмерть, але для нього це ще не кінець. Нік розплющує очі, і час навколо нього зупинився. Поглянувши вгору, він бачить вир у небі, який його затягує. Потім Нік опиняється в офісі перед жінкою на ім'я Мілдред Проктор. Мілдред пояснює, що він пропустив вирок суду, який неодмінно приведе його до пекла, бо він нечистий на руку коп. Потім вона пропонує Ніку приєднатися до відділу «Спочивай з миром» або «Примарний патруль». Їхня робота полягає в тому, щоб ловити мертвих людей, які також уникнули суду, і відправляти їх тоді, де їм справді належить бути. Почувши, що його привезуть назад до Бостона, Нік одразу ж погоджується. Мілдред знає, що він робить це, щоб повернути своє старе життя, але, на жаль, не повернеться. Вона лише пообіцяла, що він отримає хорошу рекомендацію після суду. Потім вона пояснює Ніку, що те, що вони ловлять, називаються дохляки. Це мертві люди, які також помиляються і живуть з людьми, але коли їх виловлюють, вони насправді монстри всередині.
Стиснув булки і сюди, бігом!
Нік запитує, як цим дохлякам вдається залишитися у світі живих. Мілдред відповідає, що коли щодня помирає багато людей, деякі з них прослизають повз систему. Потім вона запрошує його до бостонського відділку поліції. Згодом Мілдред знайомить Ніка зі своїм напарником Роєм. Рой, як і Нік, за життя був правоохоронцем і колишнім коханцем Мілдред. Його теж убив напарник, і тепер він воліє працювати сам. Але Мілдред каже йому, що у нього немає вибору. Двоє чоловіків повертаються у світ живих, і Нік спостерігає за власним похороном. Потім він біжить до Джулії і намагається розповісти їй правду, але вона не впізнає його. Поліцейські, що знаходяться поблизу, в тому числі і Бобі, зупиняють його. Виявляється, що в очах живих офіцери примарний патруль виглядає і звучать зовсім інакше.
ніби сам Всесвіт не дозволяє їм розкрити свою справжню ідентичність для живих. Нік старий китаєць, а Рой гаряча блондинка. Під час їхньої першої спільної місії Рой пояснює, що дохляки залишають негативні сліди скрізь, куди б вони не йшли, і тому їх легко вистежити. Вмирають рослини, електронні пристрої виходять з ладу, негативна енергія. Все, що має негатив, може бути пов'язано з дохляками. Потім двоє допитують чоловіка на ім'я Стенлі. Вони ставлять запитання за запитанням, аж поки Стенлі не виривається і не розкриває свою справжню сутність як мерця. Нік збирається надіти на нього наручники, але той раптово відбивається, відриває собі руку і тікає. Дорогою він ковтає шматочки золота. Двоє переслідують мерця, і Нік б'є його власною рукою. Мертвяк блює шматками золота. Нік впізнає, що це те саме золото, яке вони з Бобі вкрали раніше. Відволікшись, мрець намагається напасти на Ніка. На щастя, Рой застрелив його. Потім він висміює Ніка за його виступ. Розлючений Нік кидає його під автобус, що їхав, від чого капелюх Роя злітає в повітря. Це дуже злить Роя. У відділку Нік переконує Роя, що вони повинні більше дізнатися про золото, адже Стенлі мрець зробив усе, щоб захистити його. Рой спочатку відмовляється, але Нік заспокоює його, і врешті-решт йому вдається переконати Роя. Наступного дня Рой приводить Ніка до свого інформатора Еліота, ще одного мерця. Нік розпитує Еліота про золото, але нічого не отримує. Виявляється, Нік помітив, що той бреше. Вони спостерігають за Еліотом здалеку і здивовані, коли бачать, як Бобі зустрічається з мерцем. Бобі забирає золото в Еліота і йде геть. Нарешті, отримавши свій інтерес, Рой допомагає Ніку в його розслідуванні і слідує за Бобі до будинку Ніка. Там вони бачать, як Бобі відкопує золото, яке закопав Нік. Нік бачить, як розочарована в ньому Джулія. А Рой вимагає від Ніка пояснень. Той каже, що зробив це заради грошей. Він не знає, як золото пов'язано з дохляками. Вони їдуть за Бобі до аеропорту, де він зустрічається з якимось чоловіком. Нік і Рой влаштовують засідку і під дулом пістолета проводять його до морозильної камери. Вони розпитують його про золото, але чоловік не відповідає нічого, окрім зарозумілості. Нік погрожує йому силою, але той робить це сам. Потім він перетворюється на великого товстуна, яким був в минулому. Повертаємося до сьогодення. Двоє переслідують мерця. Їм доводиться не солодко, і вони влаштовують аварійні випадки навколо. Зрештою, Ніку вдається вихопити золото дохляка, але той тікає. У відділку Мілдред сварить їх за те, що вони дозволили мертвяку втекти, та ще й посеред дня, та ще й на очах у публіки. В результаті їх забирають до вічної справи. Там вони дізнаються, що золото є частиною артефакту під назвою Посох Єрихону. Єрихонський посох дозволяє тунелю до потойбічного світу рухатися у зворотньому напрямку. Використовуючи артефакт, мертві проллються дощем на світ живих, і це стане його кінцем. Крім того, обох відсторонено від справ, і вони постануть перед судом, який, скоріше за все, завершиться їхнім стиранням з пам'яті. Знаючи, що його години полічені, Нік вирушає до Джулії, щоб спробувати ще раз відкритися. І хоча спочатку здається, що це спрацьовує, Джулі звільняється від нього і йде геть. Виявляється, їх бачить Рой, і він намагається надоумити Ніка.
Рой каже, що Нік повинен дозволити Джулії рухатися далі і жити без нього, що це їхня робота – зробити мирний світ для живих людей, яких вони залишили позаду. Але Нік не дуже добре прийняв цю пораду і погано висловився про Роя. Через деякий час Нік усвідомлює, що був неправий, і вибачається перед Роєм. Після цього вони домовилися зупинити апокаліпсис, що насувається. Нік підозрює, що Бобі не просто погана людина, а саме є дохляк. Однак він не помітив від нього жодних флюїдів мерця. Рой каже, що існує рідкісний артефакт, який може маскувати негативну енергію, що випромінює дохляк. Потім Нік розуміє, що Бобі завжди носить із собою якийсь браслет, кажучи, що це від його бабусі. Тим часом Бобі зустрічається з іншим мерцем, щоб віддати йому шматочки іншого артефакту. Їхня розмова свідчить, що вони ось-ось добудуть золото для єрихонського посоха. Наступного дня Джулія телефонує Бобі, щоб розповісти йому про откровення Ніка, яке він їй зробив минулої ночі. Це наводить Бобі на думку, що Нік повернувся як офіцер поліції. Нік і Рой приїжджають до Бобі, і він швидко ховає з собою ще один шматок золота. Нік наказує Бобі зняти медаль зі свого браслета. Після цього все навколо миттєво гниє. Щойно Бобі знімає медаль зі свого тіла. Конфіскувавши золото, Нік і Рой заарештовують Бобі, але він не чинив жодного опору. В дільниці інші офіцери, схоже, спіймали багато дохляків, один з яких мертвий, якого Бобі зустрів минулої ночі. Виявляється, Бобі та інші дохляки все це спланували. Коли сховище доказів, що містить золото, відкривається, Бобі запускає артефакт, який уповільнює офіцерів примарного патруля. Тоді дохляки роблять свій хід і забирають золото і тікають. Рой встигає вистрілити в артефакт, але вже запізно. Дохляки вже встигли вийти на вулиці, показавши себе публіці при денному світлі. Мертвяк дає Бобі телефон і повідомляє великому товстому дохляку, що все золото у них. Великий товстий мертвяк наказує іншим дохлякам почати будувати посох Єрихону. Духовна перестрілка починається, як тільки офіцери примарного патруля переступають поріг світу живих. Але як людина, що виросла зі старої ковбойської епохи вестернів, Рой легко вгамовує дохляків. Тоді в небі з'являється вихор, і двоє швидко переслідують Бобі та його банду. Але великий товстий дохляк і його привиди перекривають дорогу до будівлі співдружності, де будується артефакт. Крім того, дохляки посадили привидів на колесах, щоб переслідувати Ніка і Роя на вулицях. Використовуючи падаючі машини з гниючих частин, викликаних вихором, Нік швидко їде, щоб скинути мертвяків, які слідують за ним. Тим часом з'ясовується, що Бобі наказав іншим дохлякам доставити Джулію до нього, щоб використати її кров як жертвоприношення для завершення будівництва посоху Єрихону. Він вискакує на очах у Джулії, чим до смерті її лякає. Повертаючись до Ніка і Роя, їх зустрічає великий товстий дохляк і його банда. Нік знову використав свої навички водіння, щоб позбутися їх. Тим часом на даху будівлі співдружності Бобі збирається принести Джулію в жертву артефакту, коли прибувають Нік і Рой. Але на відміну від інших лиходіїв, Бобі переходить одразу до справи і вбиває Джулію без жодного монологу. Між двома офіцерами патруля та мертвяками спалахує битва.
Поки вони б'ються, артефакт починає смоктати кров Джулії та активується. Мертві падають з неба. Двоє пробираються крізь завали, і Рой піклується про артефакт, а Нік стикається віч-на-віч з Бобі. Вони б'ються, але Бобі явно перемагає. Рой не може впоратися з артефактом, тому вирішує зробити батіг і зібрати всі свої сили, щоб підтягнути вантажівку до артефакту, щоб знищити його. Відволікаючись, Нік встигає направити пістолет на Бобі і стріляє йому в обличчя. Нік швидко біжить до Джулії, але вона втрачає багато крові. Час навколо них зупиняється, і Джулія нарешті може побачити справжній вигляд Ніка. Розділивши з нею мить, Нік каже Джулії, що їй потрібно рухатися далі і продовжувати жити, кажучи, що він завжди буде любити її. Нік відпускає Джулію. Вона прокидається в лікарні. Лікар, який виявляється живим втіленням Мілдред, запевняє Ніка, що з Джулією все буде добре. Коли вони виходять, Мілдред розповідає, що вічна справа вирішила відпустити Ніка з попередженням, але дає Рої ще 53 роки. Рой розлючений, але його настрій змінюється, коли Мілдред повертає йому ковбойського капелюха. Фільм закінчується тим, що Нік отримує нову живу особистість – дівчину скаута в ортодонтичному капелюсі.